Сказати дякую тим, кого цінуєте, тим, хто любить вас, хто захищає і підтримує, тим, хто в найскладніші періоди ризикує своїм життям і знаходить світло серед темряви. Сьогодні тернополяни мали змогу поділитись найдушевнішим у листах, висловити слова подяки. Десятки людей долучились до нашої акції. Буквально за годину ми зібрали щирі слова практично усім – рідним, друзям, Богу, країні, вчителям, долі.
В першу чергу я дякую Богу за життя. Я дякую своїм батькам за мудрість, дякую своїй сім'ї за підтримку, дякую друзям за поради, дякую ЗСУ за новий день. Те, що я написала.
Я дякую своїм батькам, що вони мене підтримують.
24 лютого 2022 року життя кожного українця розділилось на до та після. Змінилися реалії життя, і слова вдячності уже теж звучать по-новому. А головне для знайомих та незнайомців захисників.
Захисникам, які захищають нашу країну.
Своєму тату, який захищає Україну. Дуже надію, що всі воєнні повернуться живі.
Подякувати перше своїм захисникам, які захищають нас. Все. І сину, який воює.
Подякувати тим, хто служить на фронті, сміливо дивлячись в обличчя небезпеці, тим, хто захищає наші свободи і права. Це герої, які ризикують своїм життям для того, щоб ми мали можливість жити.
Дякую військовим за те, що вони нас захищають.
Всім хлопцям, хто там захищає нас, хто дає, ну, особисто мені можливість тут жити, насолоджуватись життям, бачити кожен день свого сина. От всім дякую захисникам нашим в першу чергу.
Дякую захисникам і захисницям. Слова, які найчастіше ми сьогодні чули. Вони тут, написані на цих аркушах, і зібрали ми їх теж неспроста. Уже найближчим часом, завдяки волонтерській спільноті «Бункер С», ми відправимо їх на фронт нашим військовим. Адже це ще одна можливість підтримати тих, хто робить цей світ кращим. А кому сьогодні подякуєте ви?